Кожен аграрій мріє про ідеально чисте поле. Мерлін Флекс Дуо від байєр – це ваш надійний захист від бур'янів. Бур'яни витісняють культурні рослини, позбавляючи їх світла, вологи, поживних речовин та в результаті зменшують врожайність культури. Мерлін Флекс Дуо ефективно бореться з бур'янами, забезпечуючи чистоту вашого поля. Завдяки двокомпонентній формулі Мерлін Флекс Дуо діє швидко та ефективно, не залишаючи шансів навіть таким проблемним бур'янам, як лобода біла, амброзія полинолиста та гірчак березковидний. Антидот, який входить до препарату, забезпечує широке вікно його застосування та м'яку дію на культуру. Препарат має унікальну властивість – ефект реактивації, що дозволяє йому відновлювати свою дію після опадів. Після дощу десять-двадцять міліметрів відбувається відновлення гербіцидної активності препарату і бур'яни, які вже зійшли, гинуть. Ваша праця заслуговує на найкращий захист. Обирайте Мерлін Флекс Дуо і забудьте про проблеми з бур'янами.